Артем Довбик та Віктор Циганков переписали клубну історію Жирони, адже вперше за дев'яносто три роки свого існування жиронці обіграли Барселону у каталонському дербі. Це сталося в шістнадцятому турі чемпіонату Іспанії, що приємно, саме українці розпочали побиття зіркової Блаугранас. Усім вітання, ви на каналі Латераль. Підписуйтесь та давайте розбиратися, як українцям вдалося обіграти одну із найкращих команд у світі. Це був непересічний поєдинок, адже ще ніколи Жирона не підходила до дербі Каталонії в ранзі лідера чемпіонату. Але амбіції на чемпіонство підопічні Мічела почали доводити дуже скоро. Вже на дванадцятій хвилині зіркова Блаугранас провалилася на правому фланзі. Циганков увірвався у вільну зону та викотив передачу цукерочку на Довбика. Чесно кажучи, мені навіть здалося, що Артем не влучить у рамку. І так ледь не сталося. На щастя, Довбик поцілив у стійку, а від неї м'яч залетів у ворота. один нуль. І хоча Барса невдовзі відігралася, саме швидкий гол у виконанні українців задав ритм цій грі, яку Жирона у класнючому стилі виграла чотири два. Та саме українці були запорукою успіху. Більшість атак гості проводили саме через фланг Циганкова, а Довбик як міг чіплявся за м'яч в атаці та завжди відпрацьовував у захисті, допомагаючи партнерам. Артем Довбик загалом відіграв сімдесят три хвилини і напрацював на оцінку сім і два від WhoScored. В активі форварда гол, який для нього став вже восьмим у сезоні. У рейтингу бомбардирів українець обійшов багато іменитих візаві. До речі, в плані результативності у Ла Лізі Артем поступається лише одному футболісту – Джуду Белінгему із Реала. тринадцять результативних дій проти чотирнадцяти у англійця. Але всі ми віримо і знаємо, що дуже скоро саме Артем стане найкращим за цим показником. Взагалі, гра Довбика в Ла Лізі – це яскравий контраст із ще одним нападником із України – Романом Яремчуком, який за десять матчів за Валенсію поки не забив жодного м'яча. Але колись саме Довбик був дублером Яремчука у збірній України. А як гру українців оцінили фани Жирони? Ми почитали коментарі з офіційних акаунтів каталонців у соцмережах. Що ж там пишуть про наших? Вони як Варді та Марес у шістнадцятому. Не продавайте Циганкова, якщо ми хочемо стати чемпіонами. Я все життя вболіваю за Барселону, але насолоджувався цією грою. Жирона – це щось неймовірне, і Довбик – це теж щось неймовірне. Циганков та Довбик дорівнює перемога для Жирони. Дякуємо Богу, що вони у нашій команді. І комент, який мені особисто дуже сподобався. Поки ми передаємо зброю Україні, Україна передає нам таких класних футболістів. Після перших перемог у сезоні Жирони посміювались, вважаючи, що це випадковість. У вересні-жовтні все списували на легкий календар, а зараз їх реально розглядають як претендентів на чемпіонство. Минуло шістнадцять турів, три тури до кінця першого кола, і Жирона впевнено лідирує. сорок один заліковий бал та найкраща атака в Ла Лізі – тридцять вісім забитих м'ячів.
Це команда феномен, який трапляється раз на десятиліття. І приємно, що головні дійові особи цієї махіни – українські футболісти. У цьому році в Жирони залишилося два поєдинки із Алавесом вісімнадцятого грудня та з Бетісом на виїзді двадцять першого. То що думаєте, панове, чи вдасться Жироні стати чемпіоном, як мінімум за підсумками цього року? Обов'язково підпишіться та напишіть свою думку у коментарях. А ще запрошуємо вас до нашої спільноти «Латераль» у Telegram. Ми один із найбільших футбольних Telegram-каналів України, де щодня найбільш різноманітна інфа з футбольного світу. Приєднуйтесь зараз, щоб потім вас не назвали глором. Побачимось!